Доброго дня, дорогі учасники офіційної групи LegoMan. Сьогодні ми будемо розігрувати 30 доларів, про які йшлося у нашому конкурсі. В конкурсі взяли участь 27 людей. Нумерувати ми їх будемо від дати завантаження фотографії. Тобто 1, 2, 3, 4, 5 і так пішло-поїхало. Ми заходимо на сайт random.org. Пишемо від 1 до 27. І у нас випало число 4. Ми дивимося, хто у нас четвертий. 1, 2, 3, 4. Відкриваємо. Макс Микитюк. Перевіряємо, чи є у нього репост запису з умовами конкурсу. Ось він є. Ну що ж, ми поздоровляємо Макса. Ми будемо відправляти гроші поштою, тому заходимо на сайт НБУ. Дивимося курс долара, тому що поштою відправляються лише гривні. Долар 12. Включаємо калькулятор. 30 доларів помножити на 12 за штуку дорівнює 360 гривень. Відправляється до нашого Макса. Пишемо йому повідомлення. Зараз секунду. Кину ще йому ссылку. Макса немає сьогодні, немає зараз в мережі. Як він щось відпише, ми вам дамо знати. Скину скрін, напевно, чи щось таке. Дякую за увагу. Це була офіційна група LegoMan. Беріть участь у конкурсах. До побачення.